В єдиному реєстрі судових рішень станом на зараз наявно 9 рішень, які стосуються спроб організувати незаконний референдум на території Донецької і Луганської області весною 2014 року. Ці судові рішення стосуються подій з організації псевдореферендуму здебільшого в Маріуполі і Краматорську, і фігурантами цих справ виступають так звані члени виборчих комісій на цьому псевдореферендумі, наскільки можна зрозуміти з судових рішень, місцеві жителі. І, власне, ці дії з організації псевдореферендуму з одного боку трактувалися як зазіхання на територіальну цілісність, враховуючи те, що на референдум так зване виносилось питання щодо відокремлення частини території України, так і з точки зору фальсифікації виборчої документації, тому що на псевдореферендумі не могли використовуватися справжні, законні, передбачені законодавством України документи. По кожному з цих рішень було осіб визнано винними, вироки передбачали позбавлення волі на строків до 5 років, але, власне, враховуючи всі можливості Кримінального кодексу, ці люди були звільнені від відбування покарання з певним іспитовим строком, випробувальним терміном, у разі, якщо вони знову вчиняють певні злочини, то, власне, це рішення про звільнення від відбування покарання тоді має бути змінено. І одне рішення в судовому реєстрі судових рішень є щодо протидії представниками незаконної організації ДНР в організації виборів президента України в місті Маріуполі. Власне, коли тоді вривалися на виборчі дільниці, штурмували окружні виборчі комісії, власне, також з цього приводу прийнято рішення. Але, власне, кількість тих рішень, які зараз оприлюднені в єдиному судовому реєстрі, підтверджує те, що правоохоронні органи не забезпечили системне покарання тим особам, які вдавалися до антиконституційних дій та фальсифікації виборчої документації, що було пов'язано з організацією цих псевдореферендумів. Але знову ж таки, тут, може, забігаючи наперед, хочу підкреслити, що це проблема правоохоронної системи і проблема держави, а не проблема виборців, які проживають на території Донецької і Луганської області. В цих дискусіях щодо проведення чи не проведення місцевих виборів Донецької і Луганської області дуже часто ті, хто виступали за перенесення цих виборів на всій підконтрольній державі території Донецької і Луганської області, використовували аргумент, що ніби не покарані люди за організацію псевдореферендуму. Дійсно, скоріше можемо говорити, що процес покарання за такі незаконні дії не відбувся чи досі не забезпечений, якщо розслідування справ триває, але, власне, виборці в будь-якого регіону не можуть внести відповідальність за халатність і безсистемність роботи правоохоронної системи.